Привіт! Вітаю тебе на нашій розминці. Сідаємо в сукхасану, просту позу, так, щоб вам було зручно сидіти, комфортно, ніщо не заважало. Вирівнюємо спинку, плечі в нас опущені і прокручуємо плечі з боку в бік. Робимо глибокий вдих і повільний видих. Відчуваємо, як розкриваються ребра на вдиху, тіло стає м'якшим і розслабленим. І ще раз вдих, видих. І з наступним вдихом витягуємо ручки нагору. Добре витягуємо, схрестивши пальчики, ось так. І починаємо погойдуватись тулубом з боку в бік. Добре, ще декілька секунд, погойдуємось. Зупиняємось в центрі, робимо вдих і на видиху повертаємось в правий бік. Правою долонею упираємось в підлогу, а ліву випрямляємо і тягнемо в бік. Розтягуємо плече, вдих, розгортаємось ще більше, відтягуємо руку в сторону, знов в центр і поміняли інша сторона. Скрутились і тягнемось лівою рукою в сторону. Добре скручуємось і витягуємось. Вдих, видих і повернулись в іншу сторону. Руку можна витягнути вище наверх. Тягнемось. Добре. І в інший бік ще раз потягнулись.
I'll make you feel
Молодці. Далі поставили дві долоні ззаду, опираємось в килимок, прогнулись вперед, зводимо лопатки, розкриваємо грудну клітину. Погляд спрямований вгору, голову не запрокидуємо. Вдих і на видиху опираємось долонями попереду і прогинаємось в спині. Круглою спиною прогнулись назад. Знов вдих, перенесли ручки назад і прогнулись вперед, звели лопатки. І на видиху перенесли руки вперед і прогнулись вперед. Знов вдох і видих. Добре прогинаємось. І ще раз вдих і видих. Прогнулись вперед. Молодці. Знов повернулись у вихідне положення і випрямляємо ноги. Поставили трохи ширше, десь по ширині килимка. Носочки натягнули на себе, коліна випрямлені, руки поставили попереду, наче ви тримаєте велику кулю, і повертаємо спочатку в один бік, можна в будь-який, і в інший. Ручки на весу, тримаємо велику кулю і знов повернулись в один бік і в інший. Спинку тримаємо рівною, назад не прогинаємось, поміняли в інший бік.
І потягнулись протилежною рукою до носочка, протилежного носочка. Розкриваємо руки в сторони, витягуємось і тягнемось до протилежного носочка. Поміняли сторону, скручуємось, поміняли в інший бік і додаємо маленькі погойдування. Тягнемось вниз, знов в центр і поміняли сторону. Пружиним до носочка, повернулись в центр і пружиним до іншого носочка. І ще раз центр і в інший бік попружинили. І робимо вправу пила, наче розсікаємо повітря. Потрусили ручками, кистями рук зняли напругу і опускаємось на килимок на лікті, ноги підняли вгору і потрусили стопами. Зробили легкий лімфодренаж. Вниз, вгору, потрусили, розслабились. Молодці, поставили ноги на килимок, стопи разом, положення метелика і розводимо коліна в сторони і зводимо разом. В сторони і разом. Повторюємо так декілька разів. Дихаємо. Ще раз в сторони і разом. В сторони і разом. Добре, переходимо в положення сидячи, згинаємо коліна та розгортаємось в положення кішка-корова. І дивимось спочатку через одне плече в бік, подивились на стопу, трішки затримались в цьому положенні, і потім в інший бік. Ще раз подивились в один бік, скрутились і в інший бік. І ще раз в один бік і в інший. Добре, повертаємось в центр, ручки витягнули попереду, таз відводимо назад і робимо вдих, на видиху прогинаємось вперед. Знов повернулись назад, сіли між стопами в положення дитини. І на видиху прогнулись вперед. Знов назад, вдих. І видих вперед, витягнулись маківкою вгору. Далі переходимо в положення собака мордою вниз. Прогинаємось в спині, наче хочемо стиснути лопатки разом. І намагаємось вирівняти коліна або тримаємо їх призігнутими. І тягнемось п'ятами до підлоги. Вдих і на видиху ще більше прогинаємось вперед. Витягуємо праву ногу вгору, коліно може бути призігнутим. І далі згинаємо ногу в коліні і приставляємо до правої долоні. Випрямляємо корпус нагору, Робимо вдих, схрестили пальчики, руки на потилицю поставили і на видих тягнемось до носочка. Намагаємось випрямити коліна, стопа в нас дивиться на себе, натягнули. І в цьому положенні робимо вдих і на видиху ще більше прогнулись. Ставимо праву долонь біля внутрішньої стопи і іншою ручкою тягнемось вгору. І підтягуємо п'яту до стегна. Намагаємось дотягнутися до стегна. Якщо важко, тоді залишаємо п'яту на висось. Так, сильно не підтягуємо. Ще раз вдих і на видиху підтягнули п'яту до стегна. Добре. Повертаємо ногу назад і виходимо в собака мордою вниз. Прогинаємось глибше і відводимо ліву ногу наверх. Зігнули в коліні і приставили до долоні. Підняли ручки наверх, прогнулись, ручки поклали на потилицю, прогнулись в спині і опустили таз ще глибше. Зробили вдих і на видиху відводимо таз назад, вирівнюємо ногу в коліні, носочок натягнули на себе і тягнемось вниз. Робимо вдих, видих. Трішки затримались в цьому положенні, знову вдих і на видиху ми ще трохи більше заглиблюємось вниз. Добре прогнулись в коліні, правою рукою праву руку поставили біля стопи, іншою рукою розвернулись наверх. Тягнемось наверх, скрутились і взялись за протилежну стопу, підтягнули п'яту до стегна. Дихаємо, вдих, видих, намагаємось притиснути п'яту до стегна. Повертаємось у вихідне положення і виходимо в собака мордою вниз. Тут відчуваємо добре спину, ноги, стегна, ще більше прогинаємось вперед, наче хочемо звести лопатки разом. Можна трохи прокрокувати стопами по черзі, злегка згинаючи ногу в коліні. Добре. Переходимо на коліна і сідаємо в позу дитини. Витягуємо ручки вперед, повністю розслабляємось. Напруги немає, все тіло розслаблене, м'яке. І відстежуйте свої відчуття в тілі зараз. І на цьому наша розминка закінчена. Я бажаю вам легкого та продуктивного дня. До зустрічі!